Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Сьогодні хочу з вами поділитися такою інформацією. Колись листавши Facebook, я натрапив на цей премікс. Отак він виглядає. І мене що зацікавило, що він... Зараз я переверну. Що він однопроцентний. Бачите? Ну тут понятно, що все розписане, всі вітамінна база, все-все-все, адрес, штрих-код, інструкція. Якщо хочете, поставте на паузу і прочитайте. Зателефонував я за номером, і мені відповіла дівчинка і каже, що я представник такої-то компанії, називається, я прикріплю під відео, як називається ця фірма. І вона мені порекомендувала, що мені треба для моїх потреб. Я брав це для свиней. Але тоді у нас не було гранулятора, тоді у нас не було кормозмішувача, але мене дуже цікавило, що маленький процент. Тобто, оцього мішка 25 кг вистачає на 2,5 тони зернової групи, зернової бази, так скажемо. Но був у мене такий сумнів в тому, що, ну, що це якийсь хороший премікс. Хто пользується там Стандарт Агро, хто Бестміксом, хто Пуріною, хто Калинкою. Мене соблазнив однопроцентний оцей премікс. Вони мені прислали, на той час він стояв 1800 гривнів і безкоштовна доставка. Це взагалі підкупило. Ну і що, я почав його, коли свині підросли, я почав його додавати. Я раз додав, але що засумнівався і думаю, я поекспериментую на курях. Зробив я для несучки курей. Це ще було спочатку, десь перед Новим роком, спочатку, ну, з настанням зими. І що ви думаєте? Курочки в мене всю зиму неслись. Ну, я ще робив так. Я не додавав туди. Так, коротше, брав зерно і гранулював, додавав оцей премікс і гранулював. Ну, я робив не по схемі. Курочки неслись. У мене, дивіться, коротше, у мене там примерно 50 курок, і вони мені давали десь 20 яєць в день. Зимою. Ну, зими у нас зараз, не, звісно, не такі, що там мінус 30, ну, але ж до цього нічого не було подібного.
Зараз я роблю по їхньому рецепту конкретну несучку і даю перепелам. І один у мене підписник, я надіюся, задав мені питання, чи ви не в фірмі брали Укрзооторг, по-моєму, чи щось таке. Я йому відповів, що ні. Він мені каже, скиньте контакти. Сьогодні я зателефонував на цю фірму, зову цю дівчинку Вероніка. Я поспілкувався з нею і кажу, можна я ваш мішок якби людям порекомендую і дам координати. Вона каже, так, без питань, реклама нам потрібна. Я за це поки що нічого не маю. Але, ну, вони кажуть, на будуще, якщо будуть від вас якісь там звернення, ми будемо людям робити якусь скидку, скажете, що з каналу Івашина Павло, і люди побачать, ну, результат. Тобто вони зроблять скидку або доставку безкоштовну, там уже домовляйтесь самі. Безкоштовно в них і так на сьогоднішній день акція, якщо берете мішок 25 кіло, тобто, а вже якщо ви там будете щось, ну, рішайте самі. Коротше скажу, мені за це ще поки ніхто і копійки не заплатив. Просто я виставляю для того, щоб людям було, може, цікаво. Хотів я купити Стандарт Агро, може, ще й куплю колись, але доставка у них платна. Даже я відмовився від корма гранулки, того що зараз стало платний корм, і мене це дуже засмучує. Тому що, ви каже, ну я вже в попередньому відео я казав, що люди скинули корм і кажуть, для чого ми будемо вам платити за доставку 1600, вони раніше оплачували, якщо замовляєш 500 кг, то зараз платиш сам. Ну, коротше, зараз роблю сам. Зернова база моя, рецептура я вам зараз покажу. Ну, вони дають і рецептуру, присилають все. Називається, ну, премікс оцей Fabermax. Ну, я ще той англічанин, так що, може, там неправильно произношу, так що вже ж якось там переведіть правильно. Fiber Max. Или Fiber Max. Ну, коротше, отака виглядає. У них є для всього. На той час, коли я замовляв, ну, ілі було, ілі мені тільки було потрібно для свиней, я так і замовив для свиней. Тому що зараз я замовляю для несучки, для перепелів, для свиней і для бройлерів окремо. Оказується, там є різниця. Як хотів. Хоча, дивіться, я оце свинячий корм ну, колотив несучки, і все, результат був. Бо там каже Вероніка, що різниця в мінеральній базі. Ну, тобто вітамінній базі, вибачте, не мінеральній, вітамінній. Що зараз робимо? Зараз он бетономішалка змішує жир, тобто олію із зернової групи. Буду додавати пів кіло на 50 кг зернової групи корма. На ДКУ б'ю, на ДТЗ.
Така пішла вібрація останнім часом, щось не дуже я довольний нею. І отут змішую. Сюди води я не додаю. Я зараз взагалі стараюсь не гранулювати. Чого не гранулювати, я буду на фермі, зніму вам обзорчик, чого я зараз не гранулюю бройлерам. Ну, отаке коротеньке відео. Якщо комусь треба, пишіть, задавайте питання. Ось, кстати, я вже несучку ну, коротше, наколотив. Ось крутиться бетономішалка, це колочу зернову групу жир. Зараз сюди добавлю. Ось де премікс їхній, пів кіло. І потім переб'ю на ДКУ, змішаю і вже буде. Так, це я роблю свиням. Перепрошую, це я ось зробив уже курям. Це я роблю зараз свиням. Ну так само, ось рецептура. Ось їхня рецептура. Ось 100 кіло, а ось 50 кіло. Я роблю на 50 кіло. Ось їхня рецептура для несучки. Якщо ви в них будете замовляти, вони вам скинуть ну, на почту, куди скажете, вони скинуть рецептуру. Вот, по поводу дядька того сказав, що мені задавав питання. Я під відео закріплю контакти, і якщо вам потрібна така річ, заходьте, дзвоніть і замовляйте. Наступне відео буде станок для опоросу. Все, всім миру і добра, скоріше перемоги, будьте здоровенькі. До зустрічі на каналі. По поводу, чи є результат особий, чи я довольний, по курям я сказав, по свиням я не можу сказати. Свині ростуть медленно, а бройлерам я не пробував. Зараз мені пришлють, я замовив, я попробую, зніму обзор і далі вам розкажу, чи є результат. Я буду на фермі і вам ще покажу по поводу кормів. Я зніму маленьке відео, щоб люди орієнтувалися. А по поводу цього поки нема. Ну, знаєте, це ж не кросівки, що купив, одів і вже чувствую себе хорошо або ні. Це пройде час. Тобто буде свиня рости чи не буде, чи закашлатиться, чи там куриця буде рости, чи понос, чи буде падёж, це покаже час. Поки що по курям результат є. У мене не Ломан Браун, не Ломан Браун і не Ломан Вайт, у мене просто дворові курі, і вони несуться. Як у, ну, оцих Ломан Браун, яка несучка должна нести там яйце в день, поки не знаю. Ну, зараз ось останній результат був там, з 50 курей, Кожний день 25, а позавчора чи вчора був 27. Ну, то есть, получается, якийсь несуться даже кожний день. Так отак. По поводу ще хочу сказати, що хто там якийсь нехороший чоловік редиска написав, який в тебе тяжкий разговор, мабуть, сепар. Знаєте, що я вам скажу? Як у нас в дитинстві казали, хто як обзивається, той так і називається. У нас так балакають на нашому регіоні, так балакають. Такий суржик у нас такий. Я ж нікому не розказую, як балакають на Западній Україні чи як балакають на Черкащині. Не треба таких даже коментарів писати, бо я зразу блокирую і удаляю. І ця людина, яка там. Ну, я вважаю, що зараз не на часі таке там пред'являти, що сепар ти чи хто. Якщо б ти був би рядом, я тебе просто б, ну, я б тебе об'яснив би, хто є хто. Так що, пожалуйста, не пишіть таких дурацьких коментарів. Якщо ви хочете, ну, зробити людині больно, то просто вийди і не дивися цей канал. Для чого ви пишете? Сепар чи не сепар? У нас так всі розмовляють. Ох, коротше, дроч рідкісний, але ж ніхто не учитує, що є зависання в корму, тому що це комбікорм. Зерно воно обтянуло. А якщо бачите, комбікорм зависа. Ну, так як ялозить потихонечку. Бачите, воно захватує його. Але сам комбікорм вже підвисав. Ви бачите, що. О, дивіться, так то сипе, аби воно. Зерно воно тяне исключительно. Я діло в тому, що не бачив ніде на Ютубі, щоб показували, як воно забирає. Бо всі показують, що ну, ось такий кормозмішувач, ось такого об'єму, такий двигун, таке розположення. Аби хто показав, як воно забирає дерть. <coughs> Оце було б цікаво. А то ж ніхто не Ну, я, по крайній мірі, ніде не бачив. Вроде би, знаєте, не тягать мішки на гору чи відра. Але стоять отут 15 минут тикать 50 кг корму тоже. Ну, думав зробити менше вікно, але ж воно взагалі забирати не буде. Якщо воно здорове не забирає, ну як здорове? 10 на 15 не забирає. Бачите, воно трошки назад вишвирює.
Тоді я ще отак. Ну і все, хай воно тепер мішає минут 5-10. От вам і кормозмішувачі. Якщо хто з нас, киньте ссылку, подивіться, як люди засипають, як воно бере, може, в кого є, ну, скажімо, як зробити правильно. Може, тут неправильно щось зроблено. Як казав мені один дядько, каже, колись робили гранулятори і знімали їх з 20 метрів, щоб ніхто не мог, ну, як сказати, ніхто не мог скопірувати, як він устроєний. Тобто реклама була така, 20 метрів стоїть і каже, бачите, він гранулірує, і все. А як що, ніхто не знав. Так оце і тут я дивлюся ці всі, ну, такого типа змішувачі. Але ж ніхто не бачив, щоб як воно забирає, чи може якийсь там конструктив, хто зна, покажіть, скиньте ссылку, подивлюсь. Всім миру, добра і до зустрічі на каналі.